Наступного року головний символ міста Тернополя може змінитися. Дискусія про часткову реконструкцію герба почалась одразу після його утвердження ще в 90-х роках ХХ століття. Цьогоріч це питання рішуче підняли громадські активісти і звернулись до Тернопільської міської ради зі своїми пропозиціями.
Ініціативна група більше як з 200 тернополян звернулася до міської ради з пропозицією змінити деякі елементи герба. В процесі розгляду, власне, їхніх аргументів ми дійшли висновку, що дійсно є потреба певних змін, і вони стосуються, власне, приведення герба до геральдичних вимог. Саме через це ми сформували робочу групу, залучили туди істориків, краєзнавців і також представників геральдичних товариств України, в тому числі і голову Геральдичного товариства України.
Зміни у символі Тернополя стосуються зірки і півмісяця. Зірка, яка насправді геральдично означає білу лілію, це знак чистоти. Нині вона може нагадувати зірку Давида, вважають автори звернення і просять її зробити восьми, а не шестикутною. Також активісти вважають, що до зображення треба додати християнський хрест.
Саме тому ми звернулися до геральдичного товариства з проханням, щоб вони нам розробили 4-5 ескізів можливих. Можливо, це буде поділ щита на декілька частин, 4-3 частини, які будуть характеризувати різні історичні епохи, які пройшов Тернопіль.
Колористику на гербі Тернополя планують залишити такою, як вона є.